Вітаю, друзі! Незважаючи на цей такий важкий час, ми все ж вирішили зробити свято. Вітаємо вас з триста п'ятдесят другою річницею села Співаківка.
Вітаю вас, шановні глядачі.
В ефірі телеканалу «Сьогодні, завтра, післязавтра». Служба новин.
У студії працюють пані Уляна.
І пан Федір.
Головна новина дня – День села у Співаківці.
З нами на зв'язку наша кореспондентка Поліна Черненко.
Поліно! Поліно! Ми вас не чуємо.
На жаль, у нас невеличкі технічні неполадки. А ми нагадуємо, що сьогодні у селі Співаківка Оскільської громади Ізюмського району Харківської області відзначають День села.
Як передає режисер, звук відновлено. Поліно, ми чуємо вас.
Вітаю! Сьогодні в Україні велика подія. Свою триста п'ятдесят другу річницю відзначає село Співаківка.
Скажіть, Поліно, чого така увага до цього села? Адже в нашій країні є набагато красивіші села.
Цього соромно не знати. У Співаківці живуть найдобріші, найцікавіші, найвеселіші люди в Україні.
Не знаю, наскільки це правда, але що цікаво знайшли у цій Співаківці.
Це село знаходиться на лівому березі річки Сіверський Донець за вісімнадцять кілометрів від міста Ізюм. Входить до складу Заводського старостинського округу. Раніше це було місце відпочинку дачників, грибників, туристів. Бо мальовнича природа заворожувала своєю красою кожного, хто побував тут хоча б один раз. Після деокупації Співаківка стала одним із найбільш забруднених населених пунктів вибухонебезпечними предметами. Майже півтора року тут не було світла, а зв'язок, як ви вже в це впевнились, і досі частково відсутній.
Так як же там живуть люди у таких умовах?
Саме про це я запитала у інспектора Заводського старостинського округу Валерії Меркулової. Пані Валерія, як живеться у прифронтовій громаді?
В першу чергу я хочу, щоб ми разом вшанували пам'ять усіх мирних та військових з нашого округу, які забрала війна.
Вічна пам'ять вам, дорогі наші! А ми живемо, живемо за вас, з вірою в перемогу та щасливе мирне майбутнє. Дякуючи Збройним силам України, та які звільнили наше село. Живемо з болем за адміністративний центр нашого округу, село Заводи. Тиждень тому, по традиції, там також мали б проводити День села. Зазвичай свято проходило у красивому, охайному будинку культури з розвагами для дітей та смачною польовою кашею від старости, з виставкою народних умільців та цікавим концертом від працівників культури. Сумно, трагічно та все ж, шановні мешканці нашого округу, вітаємо вас з Днем села Заводи та Днем села Співаківка. Знайте, що ми пам'ятаємо про вас, де б ви сьогодні не знаходились. В інших регіонах України, в інших країнах Європи або навіть на іншому континенті. Пам'ятайте, ваша мала батьківщина чекає на вас завжди.
Це звернення також і для мене, бо я народилась у селі Заводи, там пройшло моє дитинство. Але мені дорога і Співаківка, бо тут я ходила до школи, тут жили мої дідусь, бабуся та прабабуся, яка недавно відсвяткувала своє сторіччя. восьмого серпня цього року Ганна Михайлівна Мустафіна відзначала своє сторіччя. У родинному колі вона здавалася щасливою, та, на жаль, роки беруть своє. Стан здоров'я її вже не дуже гарний, та приємна новина, можливо, добавить життєвих сил нашій довгожительці. Вона повернулася в рідне село.
Зичимо всім такого довголіття та щастя, в мирі та спокої прожити на рідній землі.
Де б ти не був, а туга за рідним краєм ніколи не відпускає. Подарунок для краян підготували слобідські передзвони. Вони саме готуються до виступу. Зараз ми дізнаємося у Лариси Макогон, про що пісня. Пані Ларисо,
Слухаю вас.
ваш колектив останнім часом став дуже популярним. У чому секрет вашої популярності?
Дякуємо за приємні слова. Ніякого секрету немає. Ми просто не уявляємо себе без пісні. Співаємо про людей, про рідний край, про малу і велику батьківщину. І сьогоднішній наш виступ ми присвячуємо нашим співаківцям і заводчанам, які живуть зараз на цій землі і десь далеко. І прошу до уваги.
Де блакить ваби сіверський дінець, де духмяні трави пестить вітерець, де в озерах срібних сонце виграє, є село над лісом, то життя моє. Співаківка, співаківка, сива давнина, з глибини віків про тебе згадка долина. Про людей своїх завзятих, славних трударів, про діброви сіножаті, клекіт журавлів. Наше щастя затінили хмари, як лилі, болем плачуть на озерах сірі журавлі, вже не чути вечорами чарівних пісень, у діброві вітер стогне сумно ніч і день. Співаківка, співаківка, сива давнина, з глибини віків про тебе згадка долина. Про людей своїх завзятих, славних трударів, Про діброви сіножаті, клекіт журавлів. Та я вірю, хмари зникнуть, стануться дива, і дівчина синьоока пісню заспіва, та й полине луна гаєм ген за караван, через лінію козаче розжене туман. Співаківка, співаківка, сива давнина, незабутній край чудесний, рідна сторона. Все найкраще миле серцю віддаю сповна, і з тобою, Співаківка, доля в нас одна. І з тобою, Співаківка, доля в нас одна.
Пісня проймає до мурашок. Тепер зрозуміло, чого така назва села. Поліно, чи дізналась ви, який контингент проживає у цьому селі?
Якраз біля мене знаходиться керівниця Співаківського сільського клубу Тетяна Каравай. Пані Тетяно, за роки війни з'явилися нові мешканці природнім шляхом?
За традицією, кожного року на День села ми вітали новонароджених та дарували символічні подарунки. За період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до сьогодні на території нашого округу народилось двоє хлопчиків. Це Ілюша Крикун у Співаківці та Андрійко Бондаренко в Заводах. Але ж є дітки, які народились у наших мешканців, які тимчасово перебувають за межами нашої країни або в інших регіонах. Всіх щасливих батьків вітаємо з поповненням в родині, а молодому поколінню бажаємо побачити рідну Україну вільною, мирною і процвітаючою. Кожного року при святкуванні ми оголошували про створення нової родини, вітали новоспечене подружжя і всім селом раділи за них. А сьогодні ми радіємо, тільки гортаючи сторінки соцмереж, коли бачимо, що хтось із наших краян одружився за кордоном або в Україні. Вітаємо, наші дорогі земляки, з важливою подією у вашому житті. Бажаємо пройти свій життєвий шлях у любові та злагоді.
На даний час у нас немає можливості дізнатися, які сім'ї святкували ювілей весілля. Можливо, хто відзначав своє срібне весілля, хто золоте, а хто, можливо, й діамантове. Дуже хочеться особисто обійняти ці пари та побажати їм міцного родинного щастя та поваги. Вважається, що основа міцної родини – це повага один до одного та взаємне кохання. Тож кохайте і будьте коханими.
Принаймні я знаю одну пару, яка цього року святкує тридцять років життя разом. Наступний сюжет буде сюрпризом не тільки для вас, глядачі, а й для рідних і близьких цього подружжя.
Тиша навкруги, сплять всі луги, тільки ти і я, і пісня солов'я. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Скільки я пройшов, а тебе знайшов у твоїх краях, ластівко моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя.
Згасла вже зоря, пісня солов'я, лиш любов сія, і твоя, й моя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя.
Приєднуємося до привітань. Та у нас також є приємний сюрприз для тих, кому рідне село Заводи.
Нам вдалося зв'язатися з Іриною Маковей, в минулому організаторкою довільної діяльності Заводського будинку культури. Пані Ірино, вам слово.
Дорогі мої односельці, вітаю вас з двісті двадцять першою річницею нашого рідного села Заводи. З розумінням того, що багатьом із нас вже нікуди повернутися, що дехто втратив не тільки домівку, а що найгірше – рідних та близьких. Та при білі в тому, тримаймося. Дякуємо долі та Збройним силам Зе Се У за те, що ми залишилися живі. Зичу всім добра, миру, перемоги та добробуту. Не забуваємо, ми українці, ми єдині, ми незалежні. Зі святом!
Ми не зламні, бо ми українці.
Пані Поліна, ви знову на зв'язку.
Так, режисер мені повідомив, що щойно була розмова про село Заводи. А в мене якраз є відео, яке передали нам з міста Полтави, де зараз проживає Поліна Денисенко. До повномасштабного вторгнення жоден захід у заводському Б К не проходив без участі Поліни. Зараз вона займається в Soul Dance Studio, місто Полтава, та є учасницею команди Juicy Crew. Тренер команди Єлизавета Іоффе надала нам відео з виступом цієї команди і дозволила використати його в нашій програмі.
Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like eyelid. Whoa, inbox full of contracts I signed with a stylist. Yeah, blue faces blowing up like violet. Talk about the things they're gonna say when they see me, and when they see me, they just dap me up and say that to meet me. I keep it going, flowing over this and make it look easy, easy for me to say I do this every day. I'm eager to be the one they talk about when all said and done with it. I'm a feature that they want, but then they don't when I come with it. I'm a C, still a C, feel it, blow up the numbers, and I ain't leaving no crumbs, so you know when I'm done with it. I'm a new school vibe with an old soul, oh so great, stay paid by the boatload. Don't go chasing the wave, I'm a rowboat, blow smoke right through the face of the ozone. Oh no, I got the bag, I'm back to just double it. I'm about to pop the top, I've been bubbling. They want the spot, but I do not cut them in. They tryna plot my drop, they been huddling. Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like eyelid. Whoa, inbox full of contracts I signed with a stylist. Yeah, blue faces blowing up like violet.
Yo, I know a lot of people praying for my downfall, but the only thing that I'll be down for is being top five, but like down four. I'm down to earth like the ground floor, but I've been flying so long, I tend to ask people, what's the ground for? Man, I'm only headed up. See, my flow volcanic, this the fire I erupt. Heard the fans getting rowdy cause they haven't had enough. You know I'm running the city, you just running out of luck. Yeah, I said that with my chest, I flow hard. It's no wonder they easily impressed. I'm so far, but I'm always coming back with something fresh. I never rest. Where you'll never catch this ego in a nest. I invest my time in the booth. I find a peace. I used to piece the boom in my mind. My ex knows this. Let me expose this. She left cause she don't wanna be with an explosive man. I'm just
Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like eyelid. Whoa, inbox full of contracts I signed with a stylist. Yeah, blue faces blowing up like violet.
Ось так пройшов мій день у Співаківці з чудовими людьми у мальовничій місцевості. Студія.
Яка студія? Ви що? А я?
Ой, вибачте, як незручно вийшло. Я забула розповісти про головну зірку співаківської сцени Людмилу Гордієнко. Жоден захід не проходить без, без неї.
Це я просто не могла відмовити своїй подрузі.
А хто ваша подруга?
Як це хто? Вона ж режисер усіх заходів, які проходять в селі.
Тобто ви сьогодні щось будете виконувати?
Так, заспіваю пісню «Країно моя».
Пані Людмила ще залишиться в ефірі, а я прощаюся з вами.
З нами була наша кореспондентка Поліна Черненко.
Слухаємо пісню «Всім миру і добра».
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, Хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Друзі, якщо ви додивились до кінця відео, значить, вам було цікаво. Дякуємо за підтримку та відгуки. Віримо, що ми невдовзі зустрінемося на рідній землі. А поки що до нових зустрічей на теренах інтернету.